Запалення нирок.
Пісок та дрібне каміння.
Цистит. А що далі? Стоп!
Це можна зупинити.
Урохолум. Лікування та профілактика хвороб нирок.
Прийми Урохолум.
Урохолум. Сила природи для ваших нирок.
Не хочеш чекати, поки подіють звичайні послаблюючі? Мікроклізма Пікосен Мікра допоможе подолати запор з п'ятої хвилини. Пікосен Мікра. Ефект тут і зараз.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Вони існують.
Санто? Я врятую Різдво. Вперед! Діма, Поля, Єва, Юра.
Що ти накоїв?
Я зіпсував Різдво, червоний.
Чесно кажучи, друже, ти його врятував.
Захист організму починається з імунітету. У допомогу імунітету є Бронхомунал. Він допомагає боротися з вірусами та з бактеріями. Бронхомунал – допомога вашому імунітету.
Новорічні свята – це час родинного затишку і подарунків. Від Гурме Голд, звісно. Святкове задоволення. Смачних свят, гурмани.
Прийдеш на корпоратив? Будуть тільки свої.
Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Підключай акцію та дзвони безлімітно на всіх операторів у тарифах Vodafone.
Together we can. Vodafone.
Турбує геморой, свербіж, біль, запалення. Візьміть Проктозан Нео. Проктозан Нео має три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
З теплим молоком квадратики з корицею Сіні Мініс стають такими смачними, що просто неможливо встояти. Сіні Мініс – шалений смак кориці.
Моя шкіра не боїться крупних планів, навіть таких. Вік-експерт з екстрактом опунції та комплексом олій забезпечує потрійну дію, підвищує пружність, розгладжує, робить контур чіткішим. Це справді працює. Для кожного віку Вік-експерт. А для миттєвого ефекту тканинні маски Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Знову захворіли, та у мене є Лаферобіон.
Лаферобіон чинить антивірусну та імуномодулюючу дії, може зменшити тривалість та важкість ГРВІ.
Чорний шоколад з малиною та кіноа.
Світоч ексклюзив. Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
Ваш кіт потребує піклування все життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за 3 тижні. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Коли почуваєтеся ось так через здуття, газоутворення і біль, спробуйте Мутилігаз. Лопаючи бульбашки газу, він допомагає боротися з неприємними симптомами. Мутилігаз – одна капсула за раз.
Чесна вигода в торгових центрах «Епіцентр» продовжується. Суперекономія до 60%.
Не вистачає об'єму? Спробуй Гарньєр Фрукті Суперфуд соковитий кавун. До 97% інгредієнтів натурального походження. Супероб'єм без обтяження. Упаковка придатна для переробки. Фрукті Суперфуд соковитий кавун від Гарньєр. Природно.
Нежить в голові панує.
Прийміть Тизин Ксило. Він допомагає зняти закладеність носа через 5-10 хвилин і діє до 10 годин.
Відкрий Пепсі! Улюблений смак! Він не пофіксить сюжет, але з ним кіно смакує краще. Кіно смакує з Пепсі.
Нам в Комфі є що розказати, але ви не любите рекламу, тому ми зробили те, що ви любите.
Завжди, завжди презентуємо нові гаджети першими. Завжди з усього світу офіційні постачальники. Number One. Бо щохвилини доставляємо два замовлення. Number One. Нашу бонусну картку має кожна третя сім'я. Комфі Number One.
По домашнім гаджетам.
Очі подають сигнали СОС про подразнення та сухість? Допоможіть їм краплями Оптінол. Оптінол – зволоження та захист очей в одній краплі.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирає міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж,
очищує шкіру обличчя
і заспокоює навіть чутливу шкіру.
Просто must have.
І вуаля, шкіра чиста.
Спробуй міцелярну воду від Гарньєр та переконайся.
Дякую, Гарньєр.
Гарньєр, ви любов.
Від Гарньєр. Природно.
Як розділити свято зі своїм хвостатим? Знадобиться багато паличок, м'ячиків, смачний сніданок, ласощі, більше ласощів і обійми.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс. Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Готуйся до активної зими. Заряджай імунітет щоранку з Актімель. З мільярдами пробіотиків Елькасе Імунітас та вітамінами В6 і Д3. Актімель. Щоранку заряджай імунітет.
Найважливіші сигнали йдуть від серця. Неокардил – комплексний препарат з рослинними екстрактами. Неокардил вирівнює серцевий ритм, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин та нормалізує тиск. Чуєте сигнали? Неокардил.
Це владналося, друзі. Можна знову бачитись без обмежень.
Мамо, вони що, янголи?
Та які янголи? Вони просто Карсил приймають. Як і я.
Карсил захищає вашу печінку від токсинів та сприяє її відновленню. Карсил надає печінці сил.
Це було круте свято. Ми відправляли подарунки і отримували їх. Комусь прийшло щось дійсно потрібне, комусь явно неочікуване. Але що кожен отримав точно – емоції. І наступного року їх буде ще більше. Ну, ви знаєте де. OLX знає де.
Коли в нас кашель та застуда, мама знає, як діяти.
Доктор Мом – це фітокомплекс лікарських засобів при кашлю та застуді, сироп, мазь та льодяники.
Мама знає,
що Доктор Мом допомагає.
Шебу, дай но шебу, о, шебу, я так.
Шеба вміє спокушати.
Капучино та лате від Нескафе. З насиченим смаком та розкішною пінкою. Створюй моменти вдома, немов у кав'ярні.
При запорі мікроклізма Мікролакс діє через 5-20 хвилин саме в кишківнику, допомагаючи м'яко усунути запор. Підходить для дорослих та дітей з народження.
Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш? Спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів? Будь на хвилі з новим Крімі Снікерс з ніжною арахісовою крем-пастою.
Знову проблеми з кишечником. І стул у мене то є, то його немає. Якось нерегулярно. Запор. І від цього я відчуваю важкість і дискомфорт. Звичних засобів не завжди достатньо, і запор повертається. Щоб позбутися запору надовго, важливо налагодити правильний ритм кишечнику. Дуфалак має подвійну дію. Він м'яко усуває запор та відновлює ритм кишечнику. Дуфалак – правильне рішення проти запору. Дуфалак – швидко, м'яко, надовго.
Ваше волосся заслуговує на розкішний догляд. Спробуйте екстраординарну олію від Ельсев. Кілька живильних крапель і волосся слухняне. У 6 разів більше блиску і жодного обтяження. Екстраординарна олія від Ельсев. Номер 1 у світі від Лореаль Париж.
Акція від Кредит Плюс. Бери кредит та отримуй 1000 гривень кешбеку на бонусний рахунок. Кредит Плюс обираєш, крутий кешбек маєш.
Пес сьогодні о 21:20 на ICTV.
Ми дякуємо медикам, які рятують життя наших близьких, тим, хто захищає нас і наше майбутнє. Вакцинація рятує життя. Захистіть себе і рідних. Вакцинуйтеся.
Реально.
Сквозь стены видит.
Тебе капец, капитан Гнездилов.
Так.
Пес сьогодні о 21:20 на ICTV. Після святкових вихідних хочеться, щоб на роботі тебе почали шукати.
Упіймайте його.
І не знайшли.
Я не хочу повертатися.
Мені байдуже.
Втікач. Субота, 19:10, ICTV.
Єгор Ковальчук мене до вас відправили.
Морський патруль – робота величезної ответственности.
Хто? Ні, ніхто не спить, ні, ні.
Наша територія 25 миль берегової лінії. Трюм чистий.
Негайно заглушити мотор!
Що ти БББ? Ти ж коп, тебе мають сяти.
Всю душу ти мені вимотав.
Попутного вітру у корму.
Салага сухопутна.
Морська поліція Чорноморськ. Скоро прем'єра на ICTV.
Думаєте про сигарети? Спробуйте Нікоретте спрей. Він зменшує бажання палити вже через 60 секунд. Кидай палити в новому році з Нікоретте. Зустрічай новий фруктовий смак.
Громадянська оборона. Сьогодні 20:20 ICTV.
Твоє волосся заслуговує на супердогляд. Маски Garnier Fructis Superfood до 98% інгредієнтів натурального походження. Без силіконів. Використовуй як бальзам-ополіскувач, маску або догляд без змивання. Живлення волосся без обтяження. Fructis Superfood від Garnier. Природно.
Речі продовжують зникати, якщо їх не перезамовляти кожні 4 тижні.
Та скільки це можна терпіти?
Типова ситуація.
lifecell представляє.
Феноменальна новина. Кінець зниканню речей. Пряма мова з місця подій.
Студія «Пряма мова».
Не зникають? Вони не зникають.
Феноменально.
У чому загадка? Слово експерту.
Це не загадка. Це справжній феномен.
Підключайте Smart Life Феномен до кінця березня, і ваші хвилини та гігабайти не зникатимуть кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Заради нових вражень купуйте телевізор TCL за суперціною. Eldorado UA. Заради сімей.
Коли колір мого волосся бездоганний, я почуваюсь впевнено.
Я не перевершена у всьому.
З Color Naturals тепер 5 олій і в 4 рази міцніше волосся.
Люблю мій насичений каштановий.
А я мій сяючий блонд.
Глибоке живлення, кращий колір від Garnier. Природно.
На мені велика відповідальність. Прояви простатиту не повинні відволікати. Тому я приймаю Вітапрост Комбі. Вітапрост Комбі. Потрійна дія на прояви простатиту.
Штада.
Моя шкіра не боїться крупних планів, навіть таких. Вік-експерт з екстрактом опунції та комплексом олій забезпечує потрійну дію, підвищує пружність, розгладжує, робить контур чіткішим. Це справді працює. Для кожного віку Вік-експерт. А для миттєвого ефекту тканинні маски Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Важкі потребує піклування протягом усього життя. Та з високоякісним харчуванням Purina One зміни помітні вже за 3 тижні. Більше енергії з першого тижня. Покращення травлення з другого тижня. Блискуча шерсть з третього. Спробуйте та переконайтесь разом з Purina One.
Акція від Кредит Плюс. Бери кредит та отримуй 1000 гривень кешбеку на бонусний рахунок. Кредит Плюс обираєш, крутий кешбек маєш.
Прийдеш на корпоратив? Будуть тільки свої.
Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Підключай акцію та дзвони безлімітно на всіх операторів у тарифах Vodafone.
Together we can. Vodafone.
Чому сумна? Закохалася?
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
Якобс. Святкова магія Аромоксамиту.
Щоразу кажеш собі: останній шматочок, остання цукерка і досить? Цього разу почни рік зі здорової звички легко. Приймай виклик Активія 14 днів. Реєструй коди та вигравай призи з Активія.
Геморой, свербіж, біль, запалення. Проктозан Нео усуває запалення і набряк, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Спробуйте усі 100% соки «Садочок».
1, 2, 36, 98, 99, 100.
Новий «Садочок» 100%. Натуральний на всі 100.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, свічки Пімафуцин сприяють швидкому полегшенню симптомів. А для партнера Пімафуцин крем. Молочниці причину лікуй Пімафуцином.
Дімон, у Київстар акція, бомбезний тариф з суперсилами без першої плати. Що? Без першої плати! Без першої плати! Без першої плати!
Підключай тариф із суперсилами без першої плати за послуги.
Це правда! У ньому максимум смаку і нуль цукру.
Пепсі Макс. Максимум смаку, нуль цукру. Шукай більше смаків.
Чорний шоколад з малиною та кіно. Світоч ексклюзив. Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
Готуйся до активної зими. Заряджай імунітет щоранку з Актімель. З мільярдами пробіотиків Елькасе Імунітас та вітамінами В6 і Д3. Актімель. Щоранку заряджай імунітет.
Тільки м'ясний корм викликає цей захоплений погляд. Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма таблетки підтримує магнію норму. Один раз на добу, і вона без зупину діє всі 24 години. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард.
Сандора заряджає святковим настроєм так, що хочеться ділитися ним з усіма довкола. Сандора, святкуй яскраво.
Твої вії на висоті. Із тушшю Lash Sensational Sky High від Maybelline New York. Формула з екстрактом бамбука і видовжувальна гнучка щіточка для безмежної довжини вій і об'єму від коренів. Спробуй туш із тисячами відгуків онлайн від Maybelline New York. А для густіших на вигляд брів спробуй олівець пудру Express Brow від Maybelline New York.
Новорічні свята – це час родинного затишку і подарунків. Від Гурме Голд, звісно. Святкове задоволення. Смачних свят, гурмани. Купуйте в Метро. Усі йогурти в стаканах зі знижкою 30% при купівлі від двох одиниць. Встигніть із 10 по 16 січня.
Як не взяти, коли вигідно?
Метро. Опт для всіх.
Про захисників галактики.
А може, фільм про вікінгів?
Ні, про захисників галактики.
Ну що, досі сперечаєтеся?
Що б ви не дивилися, кіно смакує краще разом з Лейс. Привіт, заходьте!
Золоте обсмаження Nescafe Gold. Особлива комбінація температури та часу обсмажування надає зернам характерного золотистого відтінку, а Nescafe Gold – довершеності смаку та аромату. Nescafe. Ми створюємо каву, ви створюєте моменти.
Будь свіжим з жувальною гумкою Ментос.
Є KitKat Санта, є свято.
Потрібна концентрація? Заряди свіжістю з Холс.
Просто зараз громадянська оборона на ICTV. Ми різні, але всі. Зустрічай новорічні свята разом з ICTV.
Білий комірець, трендовий чувак і дівчина, компанія, що дуже любить пікніки. Ми різні, але всі. Це відео про машини OLX Авто. Машини, машини, машини. OLX. Знайте.
Я сейчас нахожусь на месте настоящего преступления, и вы сейчас увидите, как работает настоящий профессионал. Слышь, прекрати. Давай. Ставьте лайку. Будет ржака.
Пес сьогодні о 21:20 на ICTV. У п'ятницю.
Переходим к главному.
Дизель-шоу запрошує на чергову зустріч.
Сидеть! Лежать! Ко мне голос, голос. Отлично.
Ну, спасибо вам за этот спектакль. Ой!
Дизель-шоу. Дивіться у п'ятницю.
Информация прозвучала на правах рекламы.
Лицензия МФО номер 915 24 15.
О 20:10 на ICTV.
Ви можете перенести спогади мертвого у мозок живого.
Усе, що він знав, і все, що він умів, засіло в моїй голові.
І відчуваєте те, що й Білі.
Він не відчуває ні ненависті, ні любові. Не контролює своїх поривів, не знає міри.
Злочинець. Неділя, 20:50, ICTV.